Вітаємо! Сьогодні ми розкажемо про користь гарбузової олії для чоловіків. Натуральна гарбузова олія холодного віджиму має високу концентрацію цинку, що наділений протизапальним і антисептичним ефектами. Цинк нормалізує роботу сечостатевої системи, профілактує аденому простати та інші серйозні хвороби. Регулярне вживання сиродавленої олії гарбузового насіння дає наступні результати: поліпшується якість сперми та підвищується рухливість сперматозоїдів. Нормалізується кровопостачання передміхурової залози, що покращує ерекцію, має м'який сечогінний ефект, виводячи зайву рідину з організму, знижує чутливість до вільних радикалів і канцерогенів завдяки антиоксидантним властивостям. Чоловіки, що регулярно вживають гарбузову олію, відзначають збільшення витривалості при фізичних навантаженнях, що особливо важливо для спортсменів та людей, чия робота пов'язана з фізичною працею. Щоб оздоровити свій організм і налагодити роботу шлунково-кишкового тракту та сечостатевої системи, достатньо щодня вживати близько тридцяти грам гарбузової олії. CraftOil виробляє сто відсотків натуральні олії холодного віджиму, використовуючи тільки добірну рослинну сировину. Наші олії не контактують з металом, не окислюються на повітрі та виготовляються без нагрівання чи змішування зі сторонніми речовинами. Зазирніть на наш сайт, замовте смачну та корисну гарбузову олію холодного віджиму і переконайтеся у її користі для вашого здоров'я. Дякуємо за увагу!
Hold tight, hold tight. Dripping lights.